Що сьогодні у гаманці? Бізнес не ладиться, сімейне життя не вдається, здоров'я шкутильгає. Може, варто перевірити подушки? Як можуть зашкодити здоров'ю старі перини та ковдри або чим небезпечний пиловий кліщ? Як правильно потрібно готувати придане? Ми навіть не замислюємось, скільки часу проводимо в горизонтальному положенні. Виявляється, подушкам та перинам присвячуємо третину власного життя. При цьому навіть не здогадуємось, наскільки це може бути небезпечно.
Ну, лежебоки.
Проведені дослідження довели, що в наших подушках та перинах знаходиться до десяти видів мікропаразитів. У багатьох людей існує так звана алергія на пил, а реальним алергеном зазвичай стають мікроскопічні пилові кліщі. Алерген разом з пилом проникає в подушки, перини та ковдри, після чого живе там роками.
В подушках, которыми люди пользуются, если туда попадает бытовая пыль, то там заводится вот этот пыльевой клещ. Он очень вреден для здоровья, вызывает аллергию, вызывает отек слизистых оболочек. Для здоровья это не полезно, особенно детям.
Медики радять міняти місце проживання або постійно накривати все спеціальними чохлами. На жаль, навіть такі радикальні заходи не в змозі допомогти. Вам не щастить, а невдачі так і сипляться одна за одною. Шукайте корінь проблем в подушках чи ковдрах. З давніх давен, аби наврочити, недобрі клали культові речі ближче до тіла людини, в подушки, перини та ковдри.
Ведьма! Ей-богу, ведьма!
Самые разнообразные предметы – гвозди, иголки, какие-то бытовые, вот даже закрывашки от ванны попадалось. Предметы оккультизма бывает, встречаются.
Ще декілька років тому ніхто з чернігівських господинь і не здогадувався, що почистити пір'ячко, себто пухові подушки, ковдри та перини можна без шкоди для власного здоров'я та чистоти в квартирі. Гарну альтернативу запропонувала Оксана Острицька. Любов жінки до рукоділля допомогла їй створити в Чернігові три роки тому власний бізнес з реставрації пухово-пір'яних виробів. Відкривши мережу пушинок, Оксана Острицька відразу вбила двох зайців.
Надаючи подушкам нове життя, допомагала чернігівським господиням, та й сама гроші заробляти почала.
Я не планировала заниматься такой, таким видом деятельности, но так судьба сложилась, что осталась без работы, надо было как-то себя занимать, надо было как-то зарабатывать. И вот пришла такая идея в голову, я была в другом городе, увидела, что есть такое предприятие и что довольно-таки воспользована эта услуга, и я решила заняться этим в городе, поскольку на тот момент у нас такого в городе еще не было.
З часом бізнес став настільки популярним серед чернігівців, що пушинки почали розмножуватись. Наразі в місті п'ять пунктів з реставрації пухових виробів, два в центрі, в районі другої поліклініки та ремзаводу та по вулиці Одинцова. За словами власниці, вони спеціально для зручності знаходяться в різних районах, аби власну постіль клієнту не довелось тягнути через усе місто. Першому завжди важко протоптувати будь-яку стежину, особливо в бізнесі. Але, як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Озброївшись ідеєю та знаннями, Оксана Острицька придбала спеціалізовану машину українського виробництва, підготувала персонал та приміщення з дотриманням усіх санітарних норм. Так в центрі міста дізнались про першу пушинку.
Поскольку мы первооткрыватели это, этой услуги в городе, мы старались, чтобы э, наши пункты соответствовали всем требованиям и санитарным, и пожарным, и чтобы и работнику было комфортно работать. То есть мы работаем в оборудованных для этого помещениях.
От тільки на чужий мед знайдеться завжди чимало охочих. Так прорекламовану пушинку почали копіювати по всьому місту. От тільки пародії не славляться якістю.
В вагончиках мы не работаем, поскольку это неудобно ни для клиента, ни для э, работника. Там нет соответствующих условий и для работы, и для клиентов. Поэтому мы вот так, конечно, это нам обходится немножко сложнее, такие помещения э, содержать, но зато это положено так и удобно для работы, и для клиента.
Вкрасти або скопіювати можна будь-що – ідею, гасло, рекламу. От тільки клієнта не обдуриш.
На рынке бытовых услуг мы всего три года. Вот, но за это время мы, конечно, зарекомендовали себя с положительной стороны и стараемся, чтобы дальше было так. Значит, главный лозунг нашего предприятия – это качество. Качество, э, доступные для потребителя цены и хороший ассортимент.
Все геніальне насправді просте. Це про те, як в пушинці майстри старої зашмарганої подушки роблять дива, при цьому якісно й недорого. Технологія доволі проста. Спочатку подушка проходить перевірку простою палицею на наявність рогового пилу, аби дізнатися, наскільки пошкоджене пір'я.
Перо больной роговицей видно, когда пуст-, здесь есть пустота. Вот эта пыль, белая роговичная органическая пыль, вылетает из этого пера. Вот это перо, пораженное роговицей.
Як тільки технолог перевірив пір'я на роговицю, воно потрапляє до кварцевого контейнеру.
Когда приносят подушки, мы их высыпаем в контейнер, и машина обрабатывает для начала, кварцует. Кварцевая обработка – это антибактерицидная обработка. Затем подушка раздувается воздухом, перемешивается и воздуховодом надувается в готовый чистый наперник.
Саме на етапі ультрафіолетової обробки й гине пиловий кліщ, а далі технологія передбачає відновлення пір'я.
Перо распушивается, тяжелое перо тоже отпадает. Весь мусор, все, что лишнее, все отходит. В наперник идет чистое, раздутое, распушенное перо.
Клієнти очам не вірять, що тільки викидає машина при чищенні їхньої подушки, каже Оксана Острицька.
Очень часто в подушках м, появляются всякие предметы оккультизма, поскольку перо носит очень долго информацию содержит, и у людей очень часто бывают проблемы э, семейного плана, бытового неурядицы, либо проблемы со здоровьем, э, ходят к бабушкам, э, иногда вот подсказывают, что да, обратите внимание, разрежьте подушку, многие приносят к нам, обрабатывают. Оборудование, оно сразу остается, люди это видят, очень часто попадаются всякого различного рода иголки, гвозди, лезвия.
Пух перо отличный.
Ось так всього за декілька хвилин, без застосування шкідливих для організму хімічних речовин, подушечка почала своє друге життя.
Мы уже сюда приходим второй раз. Работа их отличная. Подушки отличные. Перебивают, перешивают, вытряхивают. Короче, подушечка становится отличная, прекрасная. Спать очень хорошо.
Наполегливість та постійне вдосконалення майстерності на конкурсах та виставках зробили Оксану Острицьку кращою не тільки в місті, а й за його межами, що можна відзначити навіть по збільшеному за три роки переліку послуг. Реставрація подушок, перин та ковдр – це далеко не все, чим може похизуватися Пушинка. Тут клієнт може вибрати будь-яку упаковку для оновленої подушечки.
Мы используем украинский тик донецкого производства. Чем он хорош, это стопроцентный хлопок. То есть если вот люди имеют э, чрезмерное запотевание, особенно дети, мужчины этим страдают, то мы рекомендуем ставить только эти напильники. Они не дают э, такого парникового эффекта, и человек не болеет, не потеет еще больше. Еще у нас на производстве есть э, ткани немецкого производства, это немецкий тик, он, как правило, идет однотонный. Есть китайский и турецкий, он цветной, очень красивый, подушка смотрится очень нарядной и красивой.
Напірники та наволочки з тканини будь-якого виробника, ще й розміри не стримують. Набридло спати на великих подушках, майстри Пушинки запропонують нестандартні.
Если же приходят к нам клиенты, у которых при- подушка пришла в негодность, то есть он приходит и думает, что может отреставрировать, а когда мы разрезаем подушку, и он видит, что внутри уже перетлевшее перо, невозможно к реставрации, то мы предлагаем готовые фабричные подушки очень хорошего качества, там гусиное пух перо тоже разных размеров.
Стрімкий потік економічних пристрастей не міг обійти стороною чернігівські підприємства. Коливання гривні притисло власників бізнесу до стіни. Або піднімай ціну, або закривайся. В таких умовах виживає тільки той, хто окрім заробітку потурбується і про клієнтуру.
Кризис у- <laughs> отразился и на нас, это нормальное явление. Вот, естественно, подорожали ткани, потому что они в в основном все импортного производства. Поэтому мы стараемся уже как-то ценовую политику нашу немножко тоже э, регулировать. Но стараемся, как говорится, даже иногда в ущерб себе цены не поднимать.
Отож декілька слів про ціни в Пушинці. До речі, найнижчі в Чернігові. Тут чистка подушечки вам обійдеться від сімнадцяти до сорока гривень, залежно від розміру, а одного метру квадратного ковдри – дев'яносто. Турбується власниця і про якість послуг, тому на кожний готовий виріб надає місяць гарантії.
Это что, сказка такая? Это жизнь такая. Восемь до один девять, девять до один десять, десять и, и еще один, двадцать. Так, ну, я думаю, приданого у нас хватает.
Пам'ятаєте, як бабусі готували придане донькам та онукам? Подушки двохметрової довжини, стовпка ковдр та перин з притаманним запахом нафталіну.
К сожалению, э, бытует такое мнение, что э, подушки, как э, и некоторые другие вещи, могут служить вечно. К сожалению, это не так. Э, Перо – это не коньяк. Чем дольше лежит, оно лучше не становится. К сожалению, оно имеет такую тенденцию портиться.
І наостанок поради від пір'їнки. Вирішили зібрати придане дорогому чаду, потурбуйтеся про пір'я.
Самое лучшее перо, которое считается для подушек, это гусь. Он более легкий, более воздушный. Очень тяжелая, тугая подушка – это, как правило, курица. Курица не очень хорошее сырье для подушек. Обращайте внимание при ударе по подушке, идет или не идет пыль. Если идет в чистой, в новой подушке пыль, это, как правило, уже старое перо, пораженное роговицей.
Як тільки вибрали пір'я і придане готове, краще відразу його подарувати, радять майстри пушинки. Інакше сховане на антресолях добро може стати розсадником для кліща. А щоб останній забув дорогу до вашої постілі, не забувайте про чистку.
Не храните подушки, перины, одеяла м, пуховые, перьевые э, в приданое очень долго, они должны обязательно быть в ходу. Потому что потом в один прекрасный момент, когда вам придется это все подарить, оно может просто прийти в негодность. Пускайте все в ход. То есть поспали два-три месяца на одной подушечке. Если у вас есть запас, то убрали, достали другие, чтобы у вас полностью был кругооборот это, э, этих подушек. Тогда они будут служить долго.
Отож ні пуха вам з кліщами, ні пера з роговицею, а тільки гарного сну на безпечній постілі.